Давай, давай, давай. Та ти мене фотографіруй, понімаєш?
Да,
Я тебе що зафотографірую, ти мене фотографіруй.
фотографірую.
За те, що ти чоловіка вдарив, ти за то відповіш.
Я нікого не бив. Я нікого не бив.
Ти за то відповіш, понімаєш, що діло?
Я нікого не тримайте не тримайте.
Ховай.
Це є цивілізація, а ти вдарив чоловіка, понімаєш?
Я нікого не вдарив. Ну,
І ви продовжуєте далі тут свою ситуацію.
Ми зробили, а що ви хочете?
Що ви зробили? Чому ви вирвали телефон?
Просто є цивілізація, цивілізовані відносини.
Що він зробив?
Взяв морду, вдарив чоловіка до мене додому. Ти представляєш?
Я не вдома.
Ти що до мене на
Я не вдома.
Не
До мене
Я попросив документів.
варто, нам краще не підходити зараз.
Ти запитав, чи можна знімати?
Я маю право.
Ти запитав мене, чи можна?
Я маю право.
Ти запитав мене.
я маю право.
Я тебе трогати не буду.
Я спокійно,
Я тебе трогати не буду. Понімаєш, бо ти урод.
ти захищаєш свій інтерес.
За що ти вдарив чоловіка? За що ти вдарив чоловіка?
Чий ти інтерес?
Понімаєш?
Чий ти інтерес захищаєш?
За що ти вдарив? Яке твоє діло? За що ти вдарив його?
Я нікого не вдарив, шановний.
А? За що ти його вдарив?
Я нікого не вдарив.
За що ти? Ти дивись, з крові чоловік істікає.
А ти його спитайте, як він кров що отримав.
Понімаєш? Ти розумієш чи ні?
Він забрав чужу власність.
Та хай буде власний, то хіба бити в морду, то я його бив? Да, під'їжджай. Да.
Стій.
Я залізли, от він бичара заліз, як ти вдарив його кров тече, він мене власники, понімаєш, я не можу тронути тут.
Значить, батько мій. Я тобі прізвище тобі не назву, тому що не надав документів, ти не назвав. Ти викрав мій телефон.
Чорненький.
Ні, зараз нас, коротше, будь ласка, я не Понимаю.
Там, бляха. Прізвище. Оксана Юринець.
Юринець.
Юринець. А вас?
Так, тихо, заспокоїться там люди.
Кошулинського теж закривали колись так.
Да, я людські відносини, зачем ти б'єш морду людину?
Добрий день, Добрий день.
Нічого не стало.
Я депутат. У мене є скарги, що тут ведеться незаконна забудова, що будинок дав тріщину, одну, другу, третю. Я прийшов на огляд разом з мешканцями.
Ну бий, натурально бий, морду побив чоловіка.
Показати вам посвідчення? Будь ласка. Кандидат в народні депутати, депутат міської ради.
Я довірена особа.
А
Я довірена особа кандидата.
ну, я не розумію, ну просто нас тут під охороною.
Нема.
Я розумію.
Давай я тобі лишу всі свої речі. Йдемо, це мало чим закінчиться, я лишу свої речі, може заберуть райвідділ, вже потім я буду шукати. А ви мені потім продасте. Я вам залишу свій телефон.
Ні, зараз викликаємо скору, хочемо викликати скору.
Тому що це зберегти запис.
Я розумію.
Запис телефону.
Людина погано може.
У мене пропали три дякую, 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 дякую.
Прошу. Я не знаю, я не ламав, ви мене намагався вдарити, я відхиляюся, вдарився головою.
Я тебе вдарив. Я тебе вдарив.
Що мене б'ється, бачите?
Ти йому переламав ніс, ти усвідомлюєш?
Я не...
Зоні! Опа! Я тебе трогати не буду, бо я тебе калікою зробив, я тебе пописав. Хай люди чують.
Є цільові норми, от жінки, в українське поле. Та піди ти по-людськи сказати, зачем ти його б'єш?
Хто його бив?
Зачем ти його б'єш?
Я виходив, я виходив, він до мене приїхав.
Ти розумієш? Ти розумієш? Тобі це ніхто не пропустить.
Я не спорю.
Ти заліз на об'єкт чужий.
Я не спорю.
Я ж до тебе, до твоєї жінки не лізу і не пихаю, правильно?
Шановний,
Твоїх дід, та ти не шановний, ти слухай. Ти взяв, ти мені не розслабляй, чувак.
розслабся, бо ти ще не знаєш.
Ти мені не розслабляй, я за своє просрав.
Ну.
А ти будеш тільки.
Ти дуже імпульсивний.
Та ти мені не тикай, ти жінки свої тикай, понімаєш?
Я буду тобі тикати, тому що ти не Бог, розумієш?
Понімаєш? Я в нього місці тобі сокирою таке йомне.
Ну, що ж ти робиш?
Та нашу, є правові відносини. Зараз приїду ПНГ.
А от і є правові відносини.
А то, що я тобі говорю, це є слова, а це є удар. Понімаєш, це є 206. Зачем? Ти здоровий чоловік, от здоровий, та поговори цивілізовано. Нашу руки бити?
А що в нього телефон вирвали і не видавали?
Та нашу, та що вирвали?
А чого телефон не видали?
Ну він то не вдарив, ну він то його не вдарив, то його вагончику закрили.
Що не віддали? Що не віддали телефон?
Почекай, хай закрили, но він то його не вдарив.
А як він телефон забрав?
Я не бачу. Почекай, та хай забирають.
Ну поясніть, як він ваш телефон забрав?
Слухай, ну ти розумна людина, ну я ж то тебе не вдарив, бо за що його бити?
Ну я теж не знаю.
Ось і свідки, я його не бив.
За що його бити, блядь?
Мене дивіться, ти бачиш, в мене є збита...
Та свідками ми з тобою потім пообщаємося, йо.
Ну, ні,
Я тебе не угрожую, ти не махай.
ти погрожуєш.
Тобі будуть потім махати.
Ти вже наговорив стільки, що ти вже не знаєш, що
Понімаєш? Будь, та я тобі наговорив, бо ти не худоба, при всіх говорю.
Правда?
Так не робиться.
А як робити?
Понімаєш, ти не цивілізований, ти думаєш, що ти що? Ну,
Знаєш, я не до хати прийшов.
слушай.
Я не до хати прийшов, шановний.
Ти мені не шановний, бля, йолки, ти мені не шановний. Ти людину, це є перелом, понімаєш, що діло?
Да, ти не шановний, ти ведеш дуже неадекватно.
Це є перелом.
Да.
Є відеокамера, понімаєш?
Так. Добре.
Хоч блатним стати, хоч блатним стати, я тобі зроблю блатним.
Покажи зйомку. Покажи зйомку. Покажи зйомку. А ти ну, скажи, ну, що ти говориш?
Ну такі вещи не прощай, понімаєш? А тобі треба було брати лопату, блядь, і захищати.
Та ні.
Понімаєш?
О, та у вас одні бійці, у вас одні бійці.
Ну що, та слушай, та не успокой, ти на понти не бери, ти жінку бери на понти, чувак. Не бери нас на понти, я просрався вже. Думаєш, що взяв?
Не реагуйте, я вас не реагуйте.
Зараз під'їжджає ПНВ скоро, і вона скоро, свидетельство. Сразу заяву, блядь.
Я дзвоню, бо проблема якусь проблему.
По криміналу, блядь.
Телефон треба оперативну камеру.
Йоп. Хто так робить? Люди добрі.
У мене батарейка.
Проблему
Та є круглий стіл. Та є круглий стіл.
Воно вам зараз потрібно, партія «Удар» перед виборами.
Є люди, блядь.
За
А він морду б'є.
ну.
Що ви хочете налякати?
Боксер, блядь.
На мене було просто
Кого лякаємо, шановний, ніхто нікого не лякає, це все балачки. Не бити людину, хто вам дозволяє?
А хто забере?
Забрав він ваш телефон, забрав гроші, не ніхто не вдарив, він ножа тобі не засунув.
5 5 телефон.
А йому калікою зробили. За що?
Прям калікою зробили.
За що? Почекай, там в нього перелом, в тебе ще сім'я, жінка є, діти є.
Де в нього?
От якби твою жінку таку засунув, а в нього є діти і жінка.
Подивіться на нас акуратно.
Чуєш, Дмитро, тут є конфлікт напроти готелю Львів.
Я вас прошу.
Якщо можна під'їхати, тому що ну, конфлікт, під'їхати оперативно.
Який конфлікт? Зараз і так приїдуть, ПНВ,
Зняти. Я знаю, чуєш? Дмитро, може оперативну камеру, бо тут серйозний конфлікт.
вроді коли міської ради збиралися, цивілізовано. Ні, Не битися, блядь.
Одної сторони навіть депутати
Та нема питання, якісь правові відносини.
Що там є?
А це емоції.
Безперечно.
То, що хуя ну такі вещи не прощаєш. За що бити?
Що це сама бував?
Ви когось вдарили?
Це телефон вирвати.
Ну, та хай вириває 10, щоб
Ну чого вирвати?
Ну на.
він його каліку не зробив. А в нього перелом, ви хочете давати?
Це приватна власність, чекайте, як це найвириває йде.
А яка? Слушайте, та ваша власність, вам морду побили? Вам ні, сюди що сандали?
Ну він захищав свою власність.
Ні. Яку?
Як телефон, він захищав, він його, та чекайте, ну я бачила.
Хто захищав? Хто захищав? Слухайте, то все вдалося. Заява, свідчення і вперед.
От буде.
А з тобою, мужик, ну нема питань, блядь. Все одно я буду знати твоє прізвище. Ти смієшся? Ти смієшся?
Я не сміюся.
Ти не смійся. Ти думаєш, що ти шкаф? Та ти ніхто.
Ну чого ти так переляканий?
Та ти ніхто, я переляканий. Хуй ти дурний, я відсидів за перелякання.
Справді?
Да, понимаєш, що дело? А ти понти хоч словами мене напугать.
Я не понял.
Дурак ти, блядь.
Я взагалі мовчу.
Дурак ти.
Я мовчу.
Думаєш, що показати при депутатах, що ти боксер? Та ти ніхто в цій житті.
Я не боксер, я проста людина.
Так на що ти як людину робиш калікою?
Що ж я робив?
Зачем ти, а?
Ну, я не робив.
Ніхто не робив.
Я його не рухав, правильно?
Де він? Хай він буде, бо зараз їде ПМВ сюди. Свидетельство, скоро, все, блин. А я фамилию уже стала.
Ні, не романтик.
Ёп, телефон забрали, блядь, преступление.
Ні, тому що він тут буде зараз викликати
В мене забрали два телефони. Три.
А не, ну сумку, ну то преступление. Ну, ёп, пішли на міську раду, нормально поговорили, нормально познімали. Є якісь норми правові, а бити. Ну я в шокі від мене. Йоп. А що? Ну хто так робить?
Це вже не гості, це вже хами.
Депутат, шанував, та сядьте, та поговоріть.
Та нас гості до вас не нас люди заходили, ми до вас не
Ну так я ж вам морду не побив, вибачте, ви дам.
Цивілізовані люди культурно заходять,
А що ви мене мали бити?
Ну, а за що його вдарив?
подивилися документи, задали питання,
Він захищав свою
Та він блатний.
саме
власність.
Та він блатний.
отримали пояснення.
Він захищав.
Як ви
Та я плював на ту власність, ну бити ніхто не дав права.
Ну як це так?
Та бити ніхто не права.
Що я Вам приватна власність, ви маєте торкати.
ви забрали. От ви прийшли, і ви тільки
Бити ніхто не дав права.
Він захищав свою.
провокацію перетрити, перебили.
А, нема питань.
Тут забігали люди, зачіпався за арматуру і летів, падав і казав, мене тут носом толкли.
Нема питань.
Ну тут є різні ситуації.
Нема питань.
Ви прийшли подивитися, вам все показали від початку до кінця.
Ви розумієте, мені не цікаво було взагалі та будівля, якби люди не звернулися і сказали, прошу прийдіть, бо в нас таке ведеться.
Я просто не можу, трохи.
Це Ви сказали, до 8 години ведеться будівництво, 8 година вже минула.
Його трує, ну хай буде, ну в чомусь ви праві нема, ну на що бити?
Хто ви такі?
Ну все, припиняйте.
Ну на що бити? Та ви мені не втикайте, що я должен тут робити. Ви бийте, говоріть за те, що чоловіку побив. За що?
Так.
Ні, це ми нічого не робили, тут просто були ініціативною групою мешканців.
Вони кому хочуть, хоч папа корки вдарив, будеш відповідати, блядь.
Добре.
Зараз ось подається, що буде видно.
А Юрнець ви хто?
Нахер ви.
Партієць. Ну вийдіть, будь ласка, за межі будівельного майданчика, за межі помічник
Та хай де підпиши.
Чекайте, почекайте.
кого?
Юринець, Оксана Юринець.
Почекайте, почекайте, зараз ми
Помічник міського депутата, що вам ще треба?
Так вийдіть, будь ласка, за межі.
Ми
Має право бути присутнім депутатом.
Не стукайте.
З приводу чого має бути присутній?
Має право бути з депутатом.
Хоч одна людина сказала, не стукайте, слава Богу.
Він що, маленька дитина, брудна.
Так. Вам яка різниця? Має право, має право. Добре, дякую. А ти десь далеко? Ти десь далеко? Як?
Вони хай не за то думають. Вони думають, що кримінал людину і вбили, а вони думають за щось друге. Пишіть закон, є закон. Люди, ви подумайте, нема закону, та ти мені не шановний, ми з тобою потом.
Шановний капіталіст, розумієш, ти
Ми з тобою
Я вас
дозволяєш для людей.
порішаємо. А ти мені не микай.
дуже прошу.
Слиш, ти що думаєш, що я всрався? Ти мені не микай. Мені терять і жити нехуй, а тобі є що. Бо я вже теряв. Понимаєш? Я вже все побачив. Ну я тобі то не прощу за те, що ти вдарив людину. Я тобі не угрожаю, я просто тобі кажу. Якщо ти не вмієш цивілізовано, а прийшов сюди і збивати людей, ну вибач. Понаганяв людей з міської чи депутатів, щоб ти показав, що ти боксер. Я не знаю.
Оксана, вона не має права працювати після 8 години. Та це все, зараз 8 година.
Ні, ну то зараз ситуація на сьогоднішній вечір буде.
Я вас прошу.
Ця ситуація пізніше поміняється. На ранок вона буде зовсім інакша ситуація. А до завтрашнього вечора вона кардинально поміняється.
А ви хочете попогрожувати, що ви думаєте? Ви думаєте, що ви хочете попогрожувати?
Тобто, дивіться, ми не погрожуємо.
Я вас дуже прошу.
Ви депутат, ви представники.
Так. Так.
Ви, скажімо так, повинні якось...
Оцієї громади, яка там сидить, бачите, скільки там людей?
Добре, добре. А хто наша?
Ви думаєте, я просто так ходжу?
Добре, а наші де депутати, наша громада? Ну, ми живемо в правовому полі.
Так.
Є якесь правове поле? Хтось з однієї сторони, хтось з іншої сторони.
Звичайно, що є.
І серед тих всіх питання не зацікавлені.
Ні, ми не зацікавлені.